Сьогодні у Верховній Раді остаточний розподіл комітетів та посад. На крісло першого віце-спікера Ради претендує від Народного фронту Андрій Парубій. На посаду віце-спікера розглядають кандидатуру від «Самопомочі» Оксани Сироїд. Опозиційному блоку віддадуть комітет з питань регламенту. Найбільше суперечок було щодо бюджетного комітету. На головування претендує фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Для консультацій депутати оголосили перерву. Про результати переговорів дізнаємось у Яни Танчак. Вона на прямому зв'язку зі студією. Яно, які маєш новини на цю хвилину?
Ну, півгодини тому Володимир Гройсман зібрав сесійну залу після перерви і знову оголосив перерву. Тепер вже до четвертої години. За його словами, переговори з приводу розподілу комітетів ще тривають. У кулуарах нам парламентарі заявили, що майже всі комітети розподілені, але зараз точиться питання, кому ж все-таки дістанеться бюджетний комітет і комітет банківського регулювання. Пропоную з цього приводу послухати нардепа від блоку Петра Порошенка.
Йшли перемовини по бюджетному комітету і по комітету з питань банківської діяльності. На бюджет не претендував пан Ляшко. Наскільки мені зрозуміло, зараз будемо знати, тому що вчора у нас фракція закінчилась досить пізно, але без розумінь виключно двох комітетів – бюджетного і банківської діяльності. Або той, або той відійде до БПП, Блоку Петра Порошенка.
А ось нардеп від «Самопомочі» Семен Семенченко вже свою посаду знає, каже, буде першим заступником глави комітету з нацбезпеки та оборони. В цей комітет входитимуть всі комбати. Окрім цього, ще створять спеціальну комісію, яка буде контролювати воєнні справи. Пропоную з цього приводу послухати Семена Семенченка.
Я выдвинут первым заместителем председателя комитета по национальной безопасности и обороны. Значит, и будет создана специальная контрольная комиссия парламента над военной организацией державы, территориальной обороной, добровольческим движением и волонтерским движением.
Окрім цього, опозиційний блок претендує на три комітети – це регламентний комітет, комітет свободи слова та комітет з прав людини. На керівну посаду у комітеті з прав людини також претендує ще і фракція «Батьківщини». Окрім цього, у кулуарах народні депутати нам заявили, що можуть створити ще один комітет – це комітет з регулювання ситуації на Сході, і його можуть віддати фракції опозиційного блоку. Ну, поки що це вся інформація на цю хвилину. Чекаємо до четвертої години. Лєро.
Дякую. Це була Яна Танчак із Верховної Ради. Розказала, як депутати розподіляють комітети.